Держава заплатить. Усі вінницькі чорнобильці, які потребують висококваліфікованого лікування, отримають його безкоштовно. Про це на прес-конференції повідомив начальник головного управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи Вінницької облдержадміністрації Сергій Вовченко.
Є державне фінансування і є можливість. Якщо є люди в районах, які потребують оперативного втручання, це і ендопротези, це операція на очах, всі операції з застосуванням високовартісних медичних технологій. Будь ласка, хай звертаються до управління з питань надзвичайних ситуацій. Ми ці питання будемо вирішувати і безкоштовно будемо лікувати всіх постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. По любим питанням, які потребують оперативного втручання з застосуванням високовартісних медичних технологій.
У 2012 році на лікування важкохворих та онкохворих громадян медичні заклади області отримали понад 800 тисяч гривень. Цьогоріч на аналогічні проблеми держава виділила Вінниччині втричі більше коштів. Юлія Бурнацева, Вадим Дамець. Новини, телеканал «СМАРТ».